Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, <laughs> і сьогодні знову Улісс. Я прочитала епізод сьомий, так, епізод сьомий. Перечитую Уліса, це епізод під назвою Еол. Давайте знову ж таки повертаємось спочатку до таблиці, щоб ми розуміли, про що буде йти мова, щоб ми себе зразу налаштували, так, який час, тому що це вже ближче до обіду, так, це вже після тих е, таких е, похмурих похорон, які були в попередньому нашому епізоді, тобто це вже після одинадцятої години, це вже десь дванадцята тринадцята, як тут написано. Час е, такий, колір червоний. Е, так, це уже наука риторика, орган легені, значення глузування над перемогою, <laughs> е, техніка дорадча, судова і публічна риторики, тропи. Ну, це взагалі, напевно, один з таких найважчих епізодів, тому що навіть вісімнадцятий епізод, який я згадую, коли я колись читала Уліса, «Потік свідомості Моллі», мені було набагато легше читати, хоч там не було жодного розділового знака. А тут ніби все є, але він так, ну ми будемо зараз за це говорити, він так хаотично написаний. І тут, от бачите, різні техніки. Риторика в різних стилях Джойс хоче писати, заголовки такі різні, ми зараз це будемо розбирати. Просто, ну взагалі, такі крізь терни ви будете пробиратись, коли будете читати цей епізод. Сцена газета, тому що, по суті, знову ж таки, говоримо про те, що Улісс не про зміст, а про форму. Сцена банально проста, Блум прийшов у, після похорон, так, він прийшов у ту газету, там, де він працює, тому що ми пам'ятаємо, що Блум – це рекламний агент. І от ми бачимо сцену на роботі у Блума. Блум у своїй редакції газети, там, де він працює рекламним агентом, і там разом з ним є багато нових героїв, ми знайомимося з ними, і багато нових персонажів для нас є з різними всякими цими іменами, що дуже важко трохи путаєшся, коли їх хочеш запам'ятати, тому що нові герої. З знайомих у нас є той же самий Стівен, і, ну, і все, і Блум. А решту такі новенькі герої для нас, незнайомі. Тобто співробітники цієї газети, там всі на своїй хвилі. І все, по суті, просто робочий процес ми бачимо, робочий процес газети, як відбувається робота в цій редакції. І все. Але, ну, це дуже важкий епізод. Орган тут пише серце, в іншій схемі, так, подано мистецтво, точніше, не серце, а легені, перепрошую, так, риторика, мистецтво і е, символ редактор, правильно, редактор.
Ще раз наголошую, що орган легені. І техніка, тут написано ентимема. Так, давайте вже повертатись до цього епізоду і його якось розбирати, тому що <laughs> я не знаю, як його тут можна розбирати. Він, по, по суті, давайте з назви, так? Чому Еол? Схеми нам подають назву Еол. А, тому що ви знаєте, що в Гомерівській Одіссеї Одіссей потрапив на такий острів, так, вітрів Еола. <laughs> І е, от е, Еол йому, Одіссеєві, так, е, він запакував такий мішок з вітрами. І е, собі Одіссей е, взяв цей мішок з вітрами, який йому дав Еол, так, аби відправитись зі своєю командою з цього, ну, найскоріше відправитись з його острова Еола до Ітаки. І тільки Одіссей знав, що цей мішок, який дав йому цей Еол, бог так вітрів, що цей мішок містить вітри. Просто у мішку куча запакованих вітрів. Він нікому не розповідав зі своєї команди, що Еол йому запакував вітри. І, відповідно, Одіссей сам стеріг цю, цей скарб, скажімо так, який дав йому Еол, хоча ніякий цей не скарб, це просто запаковані вітри. І він дійшло до, до того, що він е, стеріг і керував, і потім все ж таки не встримався і трошки поз... заснув, аби хоч трохи поспати, відпочити, так, тому що він нікому не довіряв з команди стерегти. І команда, що правильно, їм ніхто не розповідав, що там Одіссей таки взяв у Еола, ну і вони давай, поки Одіссей там трошки відпочине, тому що Одіссей стереже ці вітри, ну давай дивитися, що там в тому мішку. Ну, вони розпаковують цей мішок, і звідти випахається куча вітрів, які запакував їм Еол. І, відповідно, ці вітри ж схоплюють корабель, тому що це багато вітрів, вони роблять таку маленьку якусь бурю, <laughs> чи не маленьку. І е, корабель отак е, туди-сюди, туди-сюди починає хитати. І що корабель робить? Далі опиняється, здається, на тому самому острові, тобто ну, далі його відкидає геть на острів Еола. Тобто, так, бачите, цікавість е, перевернулася іншим боком. Ну і Одіссей погано зробив, що не розказав команді, що там йому дали, тому що всі мали таке, таку цікавість, вони думали, що там якісь скарби, що Одіссей охороняє якісь гроші, які дав йому Еол, а це були просто вітри. І це так само оцей епізод Еол, так, чому Еол? Та тому що тут, по-перше, кожен, він дуже цікаво написаний. Тобто, бачите, не просто текст йде, а кожні такі фрагменти сценок, вони мають свою назву, яка, до речі, дуже швидко вивітрюється. Тобто ці назви, ці назви до кожного фрагмента сцени, ось вони, Вони вам швидко вивітряться і не запам'ятаються. От, тобто, бачите? Ось. Ніби йде сценка, хоча це та сама сцена, тобто, е, але вона має своя сцена, так Джойс ділить, ділить епізоди цієї, е, цього розділу на отакі сценки, і кожній сценці надає назву, яка, е, і це надає цьому епізоду такий рваний ритм. Ну, взагалі, коли ви будете читати цей епізод, то текст буде такий фрагментарний, не тільки через ці заголовки, а через те, як це все написано. Тому що, ну, таке враження, ніби, знаєте, як ці герої Джойса, які тут, в цій нашій сценці, вони ніби теж розв'язали цей мішок з вітрами, як це зробила команда Одіссея. Тому що ви просто заходите в редакцію і чуєте, і читаєте цей епізод, і таке враження, що ви, що ви зайшли в якийсь просто хаос, реально, бо там хтось щось говорить. Потік свідомості Стівена, там ж буде Стівен, так, переривається якимись фразами, які там хтось скаже в редакції. І ви такі, стоп. Потім повертається назад, Джойс може щось описати, там, відволіктись, описати щось. Також там буде потік свідомості Блума. Тобто ви будете читати, і вас буде так, знаєте, кидати, як ту команду, яку кидали, яку кидали оці розв'язані вітри, які вони розв'язали. І декорації це теж цьому сприяють, тому що ви бачите, що сценка, схема вам пише, що це сцена у газеті, тобто це офіс друкованого видання. І там теж завжди такий хаос, такий, знаєте, така жвава робота кипить, і трохи важко це все читати порівняно із попередніми якимись трошки спокійнішими розділами, де просто, наприклад, міг бути якийсь потік свідомості, і ви такі улилися в нього і читаєте, і вже якось легше вам іде. Тобто дуже важко, чесно, пробиратись через цей епізод. А, все так, знаєте, шумно, тим більше багато героїв, і я трохи губилася, щоб зрозуміти, ну, тому що вони перебивають одне одного, вони перебивають Стівена, перебивають Блума деколи, так, не дають їм щось сказати. І, знаєте, якась оповідь може перериватися їхніми репліками, потоком свідомості з Блума, який щось там, якусь фразу згадав, яку, про яку він думав у іншому розділі. І це трохи важко зліпити докупи, тому що, ну, чесно признаюся, я ж так читаю цей твір, але, ну, не всі думки Блума я запам'ятовую, і коли він згадує тут якусь думку в цьому розділі, дуже важко згадати, що це була якась думка, про яку він думав в іншому розділі, чи якась там фраза, яку він нагадався, чи він щось там думає, як можна би було відповісти комусь, як він мав би відповісти у попередньому розділі, наприклад.
Тобто, ну, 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 просто дуже важко читати, чесно, цей розділ. Тим більше стилістика така цікава, тому що, знову ж таки, заголовки, кожен е, епізод має, кожна сценка цього епізоду має свої такі заголовки, ну, які просто у вас вивітрюються, не запам'ятаються. Е, дивіться, от, ну, наприклад, що це за заголовок? Як виходить солідна щоденна газета? У серці ірландської столиці, представники преси. Ну і ці заголовки, вони вам ні про що не говорять. Таке враження, що просто Джойс їх, знаєте, так чи по приколу вам <laughs> надає, чи просто аби ще підсилити більше оцей хаос, який робить в Одіссеї так Бог Еол. І тут він робить такий вигляд, так, що це теж, що це вас буде чекати таке хаотичне, рване, якісь вітри вас будуть чекати, хаотичні сценки, незрозумілі деколи е, назви цих, ну, назви банальні, в голові не запам'ятовуються, ну, ну реально, такий дьорганий текст, ну, ну просто. Або от назва, от назва П М С, от тут є цікава назва П М С, ми потім будемо говорити, що це значить. <laughs> Або просто назва від отців. Ну, вона ні про що не говорить. Або зловісна провість для нього. Ну, ну, типу, ну ок. <laughs> І, до речі, мені сподобалися тут нові слова. Джойс, давайте тоді відкинемо, так, відкинемо сюжет і більше будемо насолоджуватись те, як цей текст описано, тому що якщо вдумуватись у сюжет, намагатися якось через нього так продиратись, то буде важко. Якщо думати, можливо, м-м, яке тут гарне слово, чи м-м, Джойс от цікавий прийом стилістики використав, можливо, тоді вам буде легше. Наприклад, мені сподобалося таке слово, як на сторінці сто сімдесят шість, красненькус дякуємс. Цікаво? Цікаво. І серед шуму цієї редакції Блум найтверезіший, завжди найтверезіший. От, наприклад, зараз ми будемо говорити, що таке П М С. <laughs> От коли Блум повернувся, тому що тут був епізод, коли Блум прийшов в редакцію, потім пішов дізнаватись за рекламу для м- Олександро Кейс. Так, він, типу, хоче зробити гру слів, тому що цей Олександро, здається, буде ключі якісь свої рекламувати.
І коли він потім пішов договорюватись з ним за рекламу, потім повернувся в редакцію назад і питається от у редактора, ну то що робити там, що він переговорив із містером Кейсом, а містер Кейс згоден продовжити свою рекламу у цій газеті на два місяці. Ну, він це все переказує редактору, ніби так серйозно прийшов поговорити, е, ну, просто серйозно людина виконує свою роботу. І тут е, він питається, що я маю, Блум, що я маю переказати містере Кроуфорде? І от що йому каже е, містер Кроуфорд, а це вже наступний розділ, який називається Пе Ем Ес. Перекажіть йому, що він може поцілувати мене в сраку, відповів Майлз Кроуфорд, показавши рукою, куди саме. Дослівно так і перекажіть. І тут далі йде потік свідомості Блума. Він трохи не в собі, треба обачно. Вони йдуть, щоб по чарці, дружним гуртом. Тобто оці всі компанія, редакція йдуть дружним гуртом по чарці щось випити, мається на увазі. Далі потік свідомості Блума, продовжуємо. І Ленеган у своїй кепці члена яхт-клубу теж, щоб випити на дурняк, підлизався за своїм звичаєм. Чи не молодий Дедал застрільник цього заходу? Сьогодні на ньому добрі черевики. Минулого разу, коли я бачив його, ті просили каші. Десь він місив грязюку. Безтурботний хлопець. Чого його понесло в Айріштаун? І тут уже Блум говорить. Ну що ж, сказав містер Блум, переводячи погляд на редактора, якщо я дістану ескіз, тоді варто буде дати коротку замітку, гадаю, він погодиться на оголошення, я йому перекажу, і тут Блума перебивають знову. Він може поцілувати мою ясновельможну ірландську сраку, гучно повідомив через плече Майлз Кроуфорд. Коли завгодно, якщо йому заманеться, так йому й перекажіть. Тобто, <laughs> бачите, <laughs> ну, навіть цей епізод вам показує, що Блум серйозно працює, і тут от редактор щось таке дурне говорить. Пе Ем Ес, так, поцілуйте мене в сраку. <laughs> Ну, таке враження, коли Блум був ще в редакції на початку, і тут, ну, якийсь більш-менш ще тверезий стан речей. Коли він покинув редакцію, щоб договоритись з цим Олександром за е, рекламу про ключі, то такий хаос почався, зайшов, по-перше, Стівен, і ці е, співробітники почали, ну, реально говорити одне з одним, перебивати одне одного. Потік свідомості Стівена туди ще й вплітається, що хаос утворився ще більший. Ніби Блум, знаєте, підтримує хоча б чуть-чуть на поверхні, от щоб е, якось було тверезо, а коли він іде, то таке враження, що все, просто вітри ще більше розбушувалися ці еолівські.
І <laughs> також мене ще потішив розділ, сторінка сто п'ятдесят сім. Дуже мені сподобалась стилістика. Знову ж таки, ось такий прийом я для себе виробила. Якщо я не буду тут так сильно загружувати себе на сюжетних моментах, тому що, чесно, ну, якщо ви не жили в цей момент, якщо ви не розум... ну, важко буде тут якісь жарти вам усвідомлювати, тому що тут багато якихось відсилок, не тільки на попередній світ, потік свідомості Стівена Блума, якісь їхні попередні думки, зачіпки, тут, і тут є різні якісь такі, знаєте, сміховинні штучки, що якщо ви не жили тоді в Ірландії, в ті часи, то дуже важко буде посміятися з чогось там, так? І, типу, зробити вигляд, що ви щось розумієте. Тому відкладіть це на бік, просто насолоджуйтесь стилістикою. Мені дуже сподобалося, як тут Джойс оформив е, правопис. Тут є цікавий епізод, називається «Щодо орфографії». Тобто йде перевірка, е, йде перевірка орфографії, так, яку мають надрукувати, і тут перевіряють, чи все добре написано, е, так, щоб надрукувати в газеті. І мені сподобалося, як Джойс це написав. Потішно було спостерігати за тим, як збентеж далі е, а не и. Тобто збентеж, далі е, а не и, ний, збентежний, так? <laughs> Тобто розділяється це все, розумієте? Збентеж, пробіл, далі пробіл е, пробіл а, пробіл не, пробіл и. Продовжуємо, закінчуємо слово збентежний, розумію, що воно пишеться через букву Е, а не через И. Збентеж, далі Е, а не И, ний, вулич, тут чи, а не ши, правда ж? Ний, тобто вуличний, торговець, марно сил тут ку, а не лу вався, тобто силкувався, а не силувався, так? Симетрично з одним М, а не з двома. Тобто, дуже цікаво, дуже цікаво, так, знаєте, така цікавий прийом він використав, щоб вас трішки заплутати, це по-перше, і щоб ви собі, ну, щоб вас, щоб змусити вас подумати, тому що це Джойс. Дуже мені це класно сподобалося, як він описав правопис оцих слів.
Розділивши, по-перше, їх, потім уже наступну половину слова дописуючи, аж після того, як він скаже оце правило, типу, що шку, е, <laughs> очищену від шкурин, а не скорин, ки, соковиту грушу. Е, мені це сподобалось, це цікаво. Я такого ще прийому не бачила у авторів, це дуже цікаво. Е, також це ще є цікавий епізод, це притча про сливи, яку, по-перше, дуже перебивають, тому що її розповідає Стівен. Поки ви будете читати цю притчу від, е, про сливи, це вона почнеться аж на сторінці сто вісімдесят, закінчиться е, на сторінці сто вісімдесят п'ять. Там її можна просто, якщо викинути оці е, перебивання, коли отут питаються, е, типу, коли Стівен починає свою оповідь, е, дві дублінські весталки, почав свою оповідь Стівен, похилого віку і богомільні прожили п'ятдесят і п'ятдесят три роки на Фамболін Лейн. І потім перебивають його, а де це воно, поцікавився професор. Тобто, <laughs> е, геть відсуваємо ці перебивання і далі бачимо, читаємо Стівена, що їм закортіло побачити Дублін з вершечка Нельсонової колони, так, Нельсонова колона, англійського узурпатора маємо на увазі. Наскладали вони три шилінги десять пенсів у червону бляшану скарбничку, подобу поштової скриньки, тож вони витрусили звідти три пенсовики й один шестипенсовик, а монетки-пенсовики вишкрябали з допомогою ножа. Два шилінги три пенси сріблом, один шилінг, сім пенсів міддю. Надягнули капелюшки та святкові сукні та й взяли парасолі на випадок дощу. Знову перебивають Стівена, що вони, типу, так, мудрі діви. Перебивається це все. <laughs> І, відповідно, далі суть цієї, суть цієї притчі, що ці діви, так, вони, як тут написано, за шилінг і чотири пенси купили свинячого холодцю і чотири скибки грінок у міс Кейт Колінз. Ну, там вони накупляли собі їжі, бачите. Потім вони купили двадцять чотири стиглі сливи у дівчиська, що торгує під Нельсоновою колоною. Тобто купили ці сливи. А, тут далі Стівен описує, що вони заплатили, скільки вони заплатили. І е, знову опускаємо це все, що будуть перебивати Стівена, так? І е, Знову ж таки, там ще Блум зайде щодо цієї реклами і знову переб'є, переб'ється оця оповідь Стівена. Так. І, е, <laughs> тобто, ось так, бачите, знову ж таки від, відхиляємо це все. І е, вони дивились, мається на увазі ці старші дами, дивились на Дублін з Нельсонової колони. І він тут порівнює, що, типу, як він тут каже в кінці, я називаю це погляд на Палестину з гори Піс, Пісги або притча про сливи. А, тобто вони ще потім боялися, що о, ці е, колони, отут як далі провадить Стівен, але вони боялись, бояться, що колона повалиться. Вони бачать дахи і сперечаються, яка тут церква. Блакитна, перераховує церкви, та дивлячись з висоти, їм паморочиться в голові, тож вони піднімають спідниці, пропускаємо те, що його перебили, і сідають на свої смугасті нижні спідниці та, здерши голови, споглядають статую однорукого перелюбника. І, е, і далі він проваджує, що вони такі стомлені, що не можуть дивитись ні вгору, ні вниз, ні навіть розмовляти. Тож вони поставили між собою кульок із сливами і ну їх наминати, беручи по черзі, витираючи хусточками сливовий сік із підборіддя і з провокла, випльовуючи кісточки між поручні. Тобто все, що вони змогли зробити в цій ситуації, це е, сісти, випльовувати кісточки між поручні. І, е, до речі, до речі, кажуть, що ця колона таки е, е, пізніше, вже після смерті Джойса, е, ця е, колона таки, ну, як ми бачимо, тут жіночки бояться, що вона завалиться, так? Тут як вказано, так? Але потім, бачите, Джойс це передбачив, <laughs> вона дійсно завалилася уже з часом. І чому порівнюється з Мойсеєм? Тому що ці типу жіночки так споглядали на цей священний Дублін для ірландців, так само і на цю священну для них землю, яка, на жаль, тоді так належала, тут Нельсонова колона, так, узурпатору англійському Нельсону. І так само Мойсей споглядав цю обітовану землю, але лише споглядав, тобто він ще не увійшов на неї. Знову чомусь мене переслідує Мойсей, пам'ятаєте, я читала Мойсея Івана Франка, і вам розповідала про цей твір, аналізувала його, що він, е, так як пише Франко, використовуючи цю біблійну легенду, що він е, споглядає, але е, до кінця ще не увійшов на цю обітовану е, землю. Так само і ці жіночки просто споглядають цей священний для них е, Дублін, так, для ірландців, е, скажімо так. І поки що це все, здається. Це все, що я би хотіла так розказати про що такого цікавого я помітила. Будемо далі дивитися, що там буде далі. Можливо, наступний епізод, восьмий, буде уже легший, тому що, ну, чесно, цей епізод, ну, так важкувато було читати. Але якщо відкинути от сюжетну складову, більше заакцентуватись на стилістиці, на якихось таких цікавих моментах, по типу, як тут Стівена перебивають, так, коли він розповідає оцю, оцю притчу, так, про сливи. Чи е, ще щось, чи от просто такий курйоз з Блумом із цим «поцілуйте мене в сраку», <laughs> то я думаю, що якось вже буде легше. Просто, просто, ну, якось так, хіба що тільки так, тому що, знову ж таки, е, <laughs> ще більше пересвідчую, що Джойс Уліса більше про стилістику, аніж про те, що там написано. Тут більше Джойс, Улісс — це те, про, про те, як це написано, яка це форма, цікаві оці словечка, які він придумав. Красненько здякуємсь. Цікаві оці якісь обороти, як він хоче гратися з читачем. Це заслуговує на увагу, це дійсно цікаво. Але е, через те, що, бачите, ми не жили в той час, і через те, що трохи нас так Джойс запутає, дуже важко деколи зосереджуватись на сюжетній складовій. Але е, подивимось, що там буде далі. Ось такий був вітряний наш хаотичний епізод ЕОЛ. Пишіть, чи ви читаєте Джойса, як у вас справи з ним. Я буду з вами прощатися. Е, всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всім па-па! <laughs>